Переговори без президентів уперше із 2022 року. У Туреччині сьогодні відбудеться зустріч між українською та російською делегаціями. Попередньо вона запланована на 12:30 за посередництва турецької сторони на рівні міністра закордонних справ Хакана Фідана і, ймовірно, американської. Головною темою дискусії має стати 30-денне припинення вогню. Сьогодні зранку вже відбулася тристороння розмова делегацій України, США та Туреччини, а також радників із нацбезпеки Франції, Німеччини і Великобританії. Український президент, який планував особисто зустрітися із Путіним, але той не приїхав, вже вирушив до Албанії. Напередодні він представив склад нашої делегації із 12 осіб, яку очолює міністр оборони Рустем Умеров. І це при тому, що Путін прислав на зустріч представників набагато нижчого рівня. Делегацію Кремля очолює помічник диктатора Володимир Мединський. Ще напередодні склад росіян Зеленський назвав бутафорським і таким, що демонструє несерйозне ставлення до переговорів.
Провели очень плодотворную встречу с главой МИДа Турции, объяснили нашу позицию.
Те, що Москва відправила групу нижчого рівня, визнають і в Сполучених Штатах.
Завтра с утра.
Навіть держсекретар Марко Рубіо, який перебуває у Стамбулі, вирішив, що це не його формат. Відтак підберуть для зустрічі когось іншого рангу. Та й взагалі посадовець відзначив, що не покладає великих надій на консультації в Стамбулі, а єдиний спосіб домогтися прориву – це особиста зустріч між президентом Росії Владіміром Путіним та Дональдом Трампом.
Going to try to help them. Now, obviously, we want to see progress made, and we'll take every step that they take, and it'll be a long road because it's been a long time. Well, this is a road we were on, so we've been doing the work, the prep work for it.
Ось як прокоментував ситуацію із турецькими переговорами на прес-конференції в Анкарі Володимир Зеленський.
Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Ну, поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських до прямих перемовин, підтримка президента Трампа особисто, що лідери повинні зустрітися.